Вітаю, це програма «Відверта розмова». Сьогодні гості студії Юрій Лега, доктор технічних наук, професор, академік Міжнародної академії комп'ютерних наук і систем, академік Української академії наук, заслужений працівник народної освіти України та депутат обласної ради. Юлія Чабаненка, видавець, та Ніна Жук, автор книги «Траєкторія долі», член спілки журналістів України. Вітаю вас, шановні гості.
Доброго дня.
Пані Ніно, ви написали книгу. Розкажіть нам, будь ласка, про що вона?
Знаєте, я спершу хочу сказати, що я дякую долі, що наші шляхи з Юрієм Григоровичем перетнулися в свій час. Оскільки, працюючи над цією книгою, я дізналася дуже багато цікавого, навіть із історії України, так? От такі моменти, які я не знала до цього часу. От.
Наприклад, можете нам зразу сказати так?
Ну, багато там по директорії, там часи директорії, часи, там, коли Денікін, Врангель, там, банда Марусі, отаке все. Але із історії Поділля, звідки пращури Юрія Григоровича, із історії навіть і Черкащини, зокрема Золотоноші, от де жив і народився Юрій Григорович, де пройшло його дитинство, але там часи окупації і таке інше. От. І книга про людину, про особистість, про велику особистість. І е, хлопчик, який з самого дитинства поставив собі за мету стати е, професором, академіком, ще хлопчиськом, і досяг, досягнув цієї мети, ну, мабуть, не кожному це вдається. Знаєте, як у батька багато дітей, так? От, і наче формує людину, характер людини, і суспільство, і гени, там, і батьки, і обставини однакові, да? Однаково виховуються діти. А от тільки одна дитина досягає якихось там висот. Так і з Юрієм Григоровичем. І, е, знаєте, це просто для автора книги, для людини, яка пише, він, його родина, його мама – це просто, ну, скарб інформації. От мама майже їй сто років вже, розумієте, і вона пам'ятає це все про те, про що я вам сказала, історичні моменти ці всі. І дуже цікаво було писати. Ну, крім того, коли мені потрапила до рук брошура із ну, життєописом Юрія Григоровича Леги, і я звернула увагу на ті досягнення, які, ну, в принципі, чого він досягнув у житті. І я була здивована тим, що така людина, така особистість абсолютно не афішує цього, розумієте?
Можете нам сказати, що вас найбільше вразило? Тому що от що ви Побачили такого в біографії, що от натхнення прокинулось у вас, і ви вирішили, напишу книгу про цю людину. Світ повинен знати своїх героїв.
Багато таких моментів, не один. Я ж вам говорю, що я дуже багато для себе зробила висновків взагалі, коли працюючи над цією книгою. Наприклад, ну, такий висновок основний, що не можна йти людині ніколи всупереч своєму покликанню. Розумієте? Коли людина звертає десь, от, вона тоді губиться, губиться в цьому світі. Юрій Григорович, незважаючи на те, що от він працював певний час на партійній роботі, да, очолював, був другим секретарем райкому партії в Золотоноші, так? Багато справ дуже хороших зробив. І зараз у Золотоноші стоїть меморіальний парк, і, в принципі, вода велика прийшла завдяки йому, бо він тоді якраз працював і очолював е, ці всі будівельні роботи, керував їх, контролював і таке інше. То золотонісці дуже вдячні. Але
Ну, тому він і нагороджений відзнакою почесний громадян.
оте, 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 почесний громадянин, да, він з Золотоноші, да. Але те, що ця людина навіть у той час займалася радіотехнікою, тобто тією улюбленою справою, якою захопилася ще в дитинстві, багато про що говорить. Крім того, ну, цікава людина, цікавий, ну, батько, син. Е, ну, знаєте, от людина, яка, в принципі, для нього немає нічого неважливого, другорядного. Усе для нього важливе. Робота, сім'я, от усе. От людина живе, цінує кожне життя, вміє жити. От я б сказала так. І от я перед тим, як іти до вас на передачу, да, взяла ту брошурку і думаю, Боже, якби я перечитувала всі ці досягнення, нашого ефіру, мабуть, не вистачило б, так? От, заслухати це все. І я от взяла тільки от такі речі. От дивіться, от восени дві тисячі сьомого року в Оксфорді, у Великій Британії, Юрій Григорович отримує сертифікат дійсного члена клубу ректорів Європи. Уявляєте, просто так, таких сертифікатів не дають людям, тим більше в Оксфорді. Да? От, дві тисячі дев'ятий рік. Прізвище Юрія Григоровича включено до зали слави Американського біографічного інституту. Уявляєте, це світова організація, яка славиться своїми відомими людьми в усьому світі. Почесний громадянин Золотоноші, почесний громадянин Черкас. І от, ну, пам'ятаєте, от у Ліни Костенко є такий вірш «Крила», так? От, і там є такий рядок. Людина нібито і не літає, а крила має, так? Так от, насправді, крилатих людей же ж дуже мало, дуже, дуже мало. От, і не кожному судиться народитися з крилами, не кожному Бог дає такий дар. От Юрію Григоровичу дав такий дар Господь, у нього є крила. І от є така категорія людей, які, знаєте, от, ну, Не буду російською мовою, а народжені повзати, да, літати не вміють. От як би вони там не хотіли ці крила там, ну, ранити, їм не вдасться. От відібрати крила, коли їх Бог дав, не зможе ніхто. У Юрія Григоровича вони є. От, тому я й написала цю книгу, да, вибачте.
Я сподіваюся, що таких людей стане і є більше, просто траєкторія долі, можливо, зведе з вами, щоб ви розкрили ці крила. Юрію Григоровичу, я дивлюсь на вас і бачу, що вам, ну, приємно те, що говорить пані Ніна. От, а скажіть своє враження від тої частини життя, яку вона так описує. От у вас було багато нагород, багато досягнень. Вони не закінчились, ще все попереду. А от ваше враження, чого ви вважаєте, ви сьогодні досягли?
Ні, я ніколи не ставив собі за мету мати багато нагород. Перше. Я б сказав, що мені завжди імпонувало слугувати людям, працювати для людей, робити добрі справи для людей. І якщо я щось зробив в цьому напрямку в своєму житті, то я вважаю, що я не даремно прожив <clears throat> життя. А нагороди, нагороди вже вони йшли навздогін. Якісь отримали, якісь, можливо, ще й не отримали. От. Але я вважаю, що критерій всьому – це, безумовно, та, скажімо, робота, яка велась мною протягом мого життя, робота по розбудові економіки, скажімо, місцевого самоврядування от, в нашій області, зокрема в Золотоніському районі. Не дивлячись на те, що мінялися соціально-політичні, економічні формації, от, можна завжди і треба завжди знаходити оту точку, де ти можеш прикласти свої сили, щоб дійсно покращити життя людей
Щоб бути корисним суспільству?
і щоб бути корисним суспільству. Так.
А можна додати одне слово? Можна додати, так?
Ми слухаємо вас.
Я, я просто нас, я просто хочу сказати, що от нагорода ще дуже важлива є у Юрія Григоровича. Це грамота і орден святого князя Володимира, який особисто вручив йому блаженніший Володимир. І я пам'ятаю, коли ми з вами говорили, ви сказали, що да, мабуть, з усіх нагород це сама така, ну, сама така важливіша, <clears throat> така особистість.
А чому?
Знаєте, тому що всі ми рано чи пізно, всі ми йдемо до Бога, йдемо ми до, скажімо, чогось вищого, справедливішого за те, що є у нас на землі. От, і тому я дуже ціную цю нагороду і вважаю, що це ну, скажімо, одна з найкращих нагород, які мені були вручені за період мого життя. Я її дуже ціную.
Ну, ви так кажете, за період мого життя. Я так розумію, що генетично ви одарована людина жити довго, тому що вашій мамі дев'яносто дев'ять років, тому у вас ще можна похвалитися буде, напевно, не однією нагородою.
дев'яносто дев'ять років.
Я думаю, що ще будемо працювати.
Сама ідея про випуск книги і написання її, як ви до цього поставились?
Ви знаєте, воно з одного боку, вроді б то і незручно, що за тебе пишуть, тебе хвалять там десь і все, але з іншого сторони, я вважаю, що це вона повинна носити такий виховний характер, виховний процес. Золотоноша, Золотоніський район, та навіть Лівий берег, Чорновецький, Драбівський район. Багато знає мене людей і знають, що я там народився, виріс, там працював, почав свій трудовий шлях там, там зростав, і все це на очах у людей. Я думаю, що це якраз, ну, добрий приклад буде для нашої молоді, для виховання нашої молоді в дусі патріотизму, от, любові до батьківщини, служіння народу.
А що для вас патріотизм?
Патріотизм для мене, ну, це перш за все Україна, народ України. Це досить широке поняття. Це любов до батьків, любов до людей, це готовність захищати свою батьківщину, це оволодіння якоюсь спеціальністю, яка не тільки в мирний час, але й в військовий час.
Ну, головне – любов.
Да, любов.
Зрозуміло. Дякую вам. А, скажіть, будь ласка, пані Юлія, ви видавець книги. А видавці, якщо, ну, у журналістів у нас є натхнення і романтика, а, то у вас все-таки економічні прорахунки також присутні. От книга видавалася для вас, з вашої точки зору. Чому? Тому що вона цікава, востребована буде, як ви вважаєте?
Книга буде востребована, я б її не прив'язувала лише до міста Золотоноші чи до міста Черкаси. По-перше, це художня книга, це роман. Чому я кажу роман? Бо більше століття охоплюється і описується. Просто назви сел, так, це наша Черкащина, прізвище дуже мало Ніна так уникала, більше описувала родину. І починається розповідь не з народження Юрія Григоровича, а згадується ще, як жили його дід, баба, як були в нього діти, Як народилася його мама Марійка, як вона маленькою осиротіла і стояла біля ліжка, де лежала її мама, і не вірила, що мама померла, бо вона дивилася на картинку, де намальовані янголи, а вони посміхалися, і дитя це вірило, що мама прокинеться. А потім на цвинтар носила цукор мамі в грудочках, бо вони ж любили чай пити. І таких моментів книги, так, взяти за основу життя родини Леги, але воно подано в художній формі. І в такій формі, що читаєш, і мороз по кожі біжить. І так само в тебе мерзнуть руки й ноги, як та Марійка добиралася пішки до Ірклієва в заметіль, благенько одягнута. Ну, це треба читати.
Я поспішила з висновками про економічну частину, тому що ви кажете, переказуєте зміст, у вас на очах сльози. От, тому, так, тому я зрозуміла, що книжка просто, ну, як ви описуєте, дуже душевно.
Я закохана в цю книжку.
А, скажіть, от, тобто тут у нас історія, ну, напевно, вже нашого краю, через історію однієї родини, через досягнення людей.
Не, не тільки, не тільки нашого краю, але так, да.
Тобто тут ви вклали величезний зміст і е, попрацювали багато з історичними фактами.
Угу. Ну, довелося так, да, не могла обминути деякі моменти. Да.
Скажіть, е, що вас вразило особисто в долі от, сім... родини?
Знаєте, от я у Марії Іванівни, мами Юрія Григоровича, троє дітей, троє синів, так? От Юрій Григорович найменший. Один народився до війни, один практично в війну в сорок першому році, так? Чи в сороковому, да? От, вибачте. І от і тоді, самі розумієте, який час був війна, потім повоєнні часи, як важко було виховувати діток цих. От, тим більше, що тата їхнього направили в Ужгород працювати, мама поїхала з цими дітками за ним слідом. І я питала маму, от кажу, Марія Іванівна, ну як вам вдалося виховати отаких, таких турботливих, отаких дбайливих синів, і котрий, ну, кожний з них чогось досяг у житті і став такою опорою для сім'ї, для вас, і взагалі гордістю вашою. А вона говорить, любов'ю. От незважаючи, от не було коли виховувати, а вона любов'ю. Вона, ну наскільки вона дійсно любить своїх дітей, наскільки це самовіддана мама, ну інакше й бути не могло, ви розумієте? От не могло бути інакше. А от те, що саме життя цікаве дуже в Юрія Григоровича, от четверо дітей, так, є різниця між дітьми у віці. От, Потім, ну як сказати, ну його, його, по-перше, професіональні його здібності в будь-якій сфері. Це я не говорю тільки про радіотехніку. От, наприклад, як він працював, ще молодий був чоловік і працював у Черкасах у обкомі партії, так, і якраз була горе Україні, трапилася Чорнобильська трагедія. Так? І от в цей період, скільки він людей, ну, в принципі, надію їм дав на життя, опікувався там і переселенцями, і житлом, і де їх влаштувати, і там транспортні всякі проблеми вирішував. Дуже багато. Скільки ця людина, ну, завдяки Юрію Григоровичу, скільки дітей здобули вищу освіту із дітей-сиріт, дітей із малозабезпечених сімей, скільком він дав путівку в життя, це треба тільки сказати. І ще, от я хотіла вам сказати, що, звичайно, про там ректорство його, да, можна писати кілька книг, бо це там, крім е, всяких там наукових праць, а їх більше трьохсот у Юрія Григоровича книг, більше чотирьохсот, перепрошую.
чотириста.
От, е, це і гуртожиткове містечко студентське, так, будівництво, ну і такі моменти. Можна багато-багато книг написати, але от те, скільки він добра людям зробив сам особисто, так, оце просто перевершує. Я взагалі, коли почала читати.
Юрій Григорович, чим пишаєтесь найбільше в своєму житті?
Найбільше я пишаюсь тим, що я недаремно прожив ці роки. Зокрема, свій трудовий шлях до сьогоднішнього дня. От, я вважаю, що коли я озираюся назад на ті роки, то я бачу результати, я бачу ті точки реперні, до яких я прямував, йшов, і сьогодні я можу все це по хронології поновити, скажімо, і я пишаюся цим. У мене немає марно тратно прожитих років, за які б мені було соромно сьогодні.
Скажіть, а якщо не за роки, от є таке, щоб якби була можливість, хотіли б змінити?
Можливо, не завжди вдавалося, скажімо, я був в Комуністичній партії Радянського Союзу, зокрема, одинадцять років працював інструктором райкому Компартії України до інструктора обкому партії, потім пішов знову другим секретарем райкому партії в Золотоніський райком Компартії України, був обраний, вірніше, другим секретарем. І я вважав, що моя партійна кар'єра в цілому вже і завершена. Я не був членом ніякої партії до дві тисячі десятого року. Але так сталося, що прийшла нова команда сюди в області і все. І ви знаєте, не, не досить, там, скажімо, якось, якась була, скажімо, активна моя позиція, щоб, щоб бути, скажімо, членом цієї партії, але прийшлось працювати. От, попередньо владі, яка була на той час. От. Безумовно, хочу сказати, що багато було добрих справ зроблено, от, але ж всі ми знаємо, як завершилась політична, скажімо, кар'єра цієї партії, президента Віктора Федоровича Януковича і все. Тому, ну що ж, без цього теж не буває. Але в партії в цій було півтора мільйона людей. І я переконаний, що дев'яносто дев'ять відсотків з цих людей це були порядні люди, які сьогодні працюють і які є патріотами, скажімо, нашої держави. І я себе зараховую до них.
Я зрозуміла. Тобто таке шкодування частково, що так відбулося, що такий був лідер.
Абсолютно правильно.
Я зрозуміла вас, як ваша, ваші близькі ставляться до книги. Вони вже її читали.
Ну, ще не всі читали, тому що книга абсолютно, що вона гаряча, як кажуть, тепла, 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 тепла. От, але думки вони знають, тому що вони приймали участь от, в написанні цієї книги. От, я думаю, що для нас це дуже велика подія в нашому житті, тому що це є часопис нашої сім'ї. І я думаю, що і майбутнє покоління, вони теж будуть з задоволенням читати і вчитуватись, тому що це їхнє коріння. А своє коріння треба знати.
Тобто це у вас родинна релі... реліквія така.
Реліквія – це родинна реліквія.
Пані Юлія, скажіть, скільки примірників вийшло?
Наклад п'ятсот примірників.
Тобто небагато.
Ну, поки п'ятсот, а там далі ми подивимося, ми ж знаємо, як це зробити, щоб було більше. Подивимося.
Але вже черга є дуже таки бажаючих придбати цю книгу читачів. От дуже багато.
А до вас особисто, пані Ніно, от, читаючи ваші роботи, і коли люди бачать, як ви підходите до опису особистості, родини, звертаються потім, а напишіть про мене.
Ну, так і буває в моєму житті. Ви знаєте, я почала друкуватися у Юлії Анатоліївни із поезії, да, бо виходили збірочки такі. Ну, а потім звернувся там один посадовець, інший посадовець. І знаєте, от мені, ну, от, іноді там знаходилися такі люди, які могли дорікнути, от ти пишеш там на замовлення, допустим, так, книгу. От, я хочу сказати, люди добрі, ну і про Гітлера хтось писав книгу, да? Це, це не стосується цієї книги, боже упаси, я не проводжу ніякі аналогії. Але ж мені цікава будь-яка особистість. Мати народжує крихітку і такі надії покладає на цю дитинку, бачить її шлях життєвий, да, зоряним. А він якось звернув і в безодню.
Ну, ви по-іншому бачите людей.
Да. І от мені цікава особистість, будь-який життєвий шлях людини. От чому так, а чому не так? Чому людина, от як Юрій Григорович, досяг таких висот, а інші, допустим, ну, навіть його ровесники, однокласники, всяка доля є і гірка. Розумієте? От мені все цікаво, я писала про кожну людину.
Але поки що немає такої можливості.
Е, ну чому? Є така можливість, просто я над цією книгою працювала аж два роки, уявіть собі, да? От і треба трошки перепочити і далі рухатися. І два проекти ще лежать у видавництві Юлії Анатоліївни, ще не реалізовані, дві книги. Ну, в принципі, не, не дві книги, одна книга і там казочка дитяча. Тобто треба хоча б це видати, а вже потім рухатися далі.
Юрію Григоровичу, чого хочете досягти в житті?
Чого хочу досягти в житті?
Угу.
Я хочу багато зробити добрих ще справ для людей.
Наприклад.
Ну, наприклад, мені шкода тварин, які бігають безпритульні, яких треба десь, <clears throat> скажімо, розмістити, кормити і так далі. Мені подобається така справа. У нас є багато людей, яких інколи потребують такої ж допомоги, як і, скажімо, ці бродячі собаки. У нас багато є справ, якими люди порядні повинні займатися. От я хотів би займатися і такими справами.
Тобто з соціальною допомогою.
От. Соціальна допомога, да, це екологічні питання, проблеми. Дуже маса велика є питання, от, які, скажімо, я хотів би от, прикласти свої зусилля, знання, досвід, вміння от, в, цих, в цьому напрямку.
Сьогодні робота в обласній раді, як вона вам? Чи змінила щось?
Я, я голова постійної комісії з питань освіти, науки, молодіжної політики, духовності та спорту. Сьогодні, ну, змінюється. Не можна сказати, що вона так кардинально змінилася за ці останні півроку, але змінюється. Більш демократично проводяться сесії, більш демократично президії проходять обласної ради. Виносяться питання, любий депутат може поставити любе питання на повістку денну. Тобто і багато є зрушень позитивних, все, але ще й багато треба робити, працювати. І голова обласної ради Коваленко Валентина Миколаївна, вона на вірному шляху, вона правильно ставить ці питання. І я вважаю, що в найближчий термін ми досягнемо ще кращих результатів в роботі сесії обласної ради.
Скажіть, а ви, ну, то просто ви так не досить активно про це говорите, якось ви не втомилися від цієї роботи?
Від неї не можна втомитися, тому що ця робота, вона слугує людям.
Потрібно. Угу.
А поки людина жива, поки людина себе відчуває людиною, вона повинна мати якусь мету. От моя мета ж, я вам сказав, яка? Слугувати людям, народу України. І це є одна, скажімо, із напрямків моєї діяльності як депутата.
Дякую. Пані Ніно, скажіть, що ви хочете, щоб, ну, звичайно, щоб люди прочитали цю книгу?
Що головне? Головна мета, яку ви туди вклали, щоб люди це відчули і зрозуміли.
Я не знаю, хтось колись сказав, що коли творча людина пише, просто пише, бо пишеться, да, це досягає більшого якогось ефекту і більше читають таку літературу. Да. Коли там задає якусь мету, я ніякої мети не задавала собі. Я просто сказала вам спочатку, да, передачі про ті крила. Я їх побачила в Юрія Григоровича, і мені захотілося на весь світ, от, розумієте, щоб це всі узнали, от, і щоб читали. Знаєте, як я тисячу разів повторяла вже в ефірах, і тисячу разів повторю ще, що, як сказав Андрій Курков, наш відомий, да, письменник український, от, із російським прізвищем, от він сказав так, що письменник не той, хто пише, а той, кого читають.
Про кого хочете написати книгу?
Е, я довершу, можна? От е, я хочу сказати, що от хочеться, щоб багато пише хто, так? Хочеться, щоб читали цю книжку. Я сподіваюся, маю таку надію, що її читатимуть. Про кого?
Мрія ваша.
Поки що я відпочину трохи, так? У мене є ще, я для себе пишу просто там е, таку жіночу прозу, так? Але вона, вона лежить, я її відкладаю, бо потрапляються такі книги, потім далі продовжую. А взагалі, то якщо ви говорите, маєте на увазі якусь особистість, я б з задоволенням написала про Симоненка, про Василя Симоненка.
І автобіографію обов'язково.
Дякую.
Пані Юлія, яку книгу ви мрієте видати?
Ту, <clears throat> ту книгу, що я не знаю автора, я не знаю е, тему книги, але що вона займе достойне місце на будь-якій виставці, не українській, а міжнародній. От мета кожного року книжки виходили краще і вийти на міжнародний рівень.
Дякую. Я бажаю вам, щоб у вас були мрії і щоб ці мрії здійснювались. Дякую вам за цю відверту розмову. Дякую нашим телеглядачам, що дивились нас. Це була програма «Відверта розмова». До побачення.